Проєкт Лозівської громади «Дитяча поліклініка майбутнього» реалізовуватимуть за підтримки Європейського інвестиційного банку. У середу, тридцять першого січня, відбулася зустріч з експертами програми розвитку Організації Об'єднаних Націй щодо подальшої реалізації. Голова громади поділився, що спільно з медиками вже давно шукали можливості для сучасного облаштування окремого прийому дітей.
Важний цей проєкт нам у планах збереження дитинства, в плані перспективи, тому що діти – це наше майбутнє і без нього ніяк не бути нашій Україні. Вдячний вам за те, що ми почали цю роботу вже, на жаль, військовий час.
Проєкт дитячої поліклініки брав участь у конкурсі Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України і здобув перемогу.
Ви перемогли, тобто, тому що був конкурс, в конкурсі було подана велика кількість заявок, це було більше тисячі. Був жорсткий конкурс, ваш проєкт обрали, сорок чотири мільйони – це, ну, дуже непогані гроші для того, щоб стартувати з цим проєктом. Таких, знаєте, перемог, маленьких перемог, вони складається така велика перемога, яку ми всі очікуємо, яка буде незабаром обов'язково, обов'язково буде.
Медичний заклад розмістять у триповерховій прибудові до міської поліклініки. Будівлю відремонтують, облаштують меблями та медичним обладнанням, врахують доступність для діток з особливими потребами. Експерти ПРООН проаналізували подальші кроки втілення проєкту та оголосили про додаткову можливість.
І от буде третя, третя фаза. Поки ще вона не підписана урядом України, але ми сподіваємося, що це відбудеться найближчим часом, і буде знов оголошений конкурс.
Лозівська громада визначатиметься з наступним соціально важливим проєктом. У переліку потенційних – стаціонарне відділення реабілітації. Лозівське термедоб'єднання отримало новий пакет послуг, який планує розвивати.
Якщо вас зацікавить, я вже, ми цей проект почали, можливо, зацікавить і проект реабілітації. Це важливо не тільки для населення, не тільки для переселенців, а також і хлопців, ті, які після поранення потребують реабілітації.
За підтримку та участь у вирішенні проблем громади Сергій Зеленський подякував партнерам ПРООН, Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також Харківській обласній військовій адміністрації.